Мої вітання, друзі, і ласкаво просимо до затишного всесвіту спокою. Це особливий простір для тих, хто прагне знайти внутрішню гармонію та тишу. Тут пробуджуються приховані сили вашої душі. У цьому затишному просторі тисячі душ вже знайшли свій внутрішній спокій і силу. Сьогодні настав ваш момент пробудження. Прямо зараз, у цю саму секунду, всередині вас пульсує невидима божественна сила. Вона формує кожну вашу реакцію, кожну емоцію, кожен момент вашого життя. Ви коли-небудь задумувались, чому одні люди магнетично притягують успіх, а інші роками топчуться на місці? Чому афірмації в одних працюють миттєво, а в інших порожній звук? Відповідь вражаюча. Ваша підсвідомість – це гігантська божественна електростанція, що працює день і ніч, без сну та відпочинку. І прямо зараз вона виконує програму, закладену вашими думками. Великий майстер роботи з підсвідомістю Джозеф Мерфі розкрив дивовижну істину. Молитва – це не прохання, а науковий метод активації внутрішньої сили. Його революційний підхід допоміг мільйонам людей здобути здоров'я, багатство та гармонію. Сьогодні я представляю вам унікальну молитву-активацію, створену за точним методом Джозефа Мерфі. Це особлива формула, де кожне слово працює як ключ до вашої підсвідомості. Ця молитва не просить, вона стверджує вашу силу. Вона не чекає, вона активує потік достатку. Вона не сподівається, вона знає вашу божественну природу. Саме так працюють справжні молитви Мерфі. Вони програмують підсвідомість на успіх через силу ствердження. Розслабтеся, відкрийте серце, дозвольте божественному світлу увійти. Слухайте з глибини душі, повторюйте з вірою і дозвольте божественній любові перетворити ваше життя прямо зараз.
Я входжу в глибинне єднання з безмежним інтелектом моєї підсвідомості, що є часткою великого божественного розуму. Я визнаю і стверджую свою єдність з джерелом усього сущого. Божественна мудрість протікає через мене безперервним потоком. Я є відкритим каналом для безмежної божественної любові та достатку Всесвіту. Моя підсвідомість зараз повністю налаштована на частоту процвітання. Кожна клітина мого буття резонує з вібрацією достатку. Божественний порядок і гармонія керують усіма аспектами мого життя. Я народжений жити в достатку, і це є моїм справжнім правом. Безмежні багатства Всесвіту належать мені. Гроші приходять до мене легко, вільно і радісно з очікуваних і несподіваних джерел. Я розумовий і душевний магніт, який притягує до себе щастя і благо. Божественний потік достатку вільно протікає через мене. Мої доходи постійно зростають. Я мудро керую своїми ресурсами. Все, чим я щедро ділюся, повертається до мене в багаторазовому достатку від Всесвіту. Досконале здоров'я наповнює кожну клітину мого тіла.
Божественна життєва сила оновлює і відновлює всі системи мого організму. Я випромінюю життєдайну енергію, силу і благополуччя. Моє тіло – храм божественної присутності. Божественна любов освітлює мій шлях і розчиняє всі перешкоди. Я притягую лише сприятливі обставини. Потрібні люди, ідеї та можливості приходять до мене в ідеальний час. Безмежна мудрість і інтуїція моєї підсвідомості ведуть мене найкоротшим шляхом до моїх благ і здійснення бажань. Я є втіленням внутрішнього спокою і впевненості. Божественний захист оточує мене і моїх близьких. Моя підсвідомість зараз приймає ці істини як абсолютний закон. З кожним вдихом вони проникають глибше в мою сутність. З кожним видихом вони матеріалізуються в моїй реальності. Я дякую Божественному розуму за безперервний потік благ у моєму житті. Я приймаю свою божественну природу тут і зараз. Я є процвітання в дії. Я є втілення достатку. Я є живий вираз божественного багатства. Так було, так є, так буде завжди. Дякую. Дякую. Дякую.
Я входжу в глибинне єднання з безмежним інтелектом моєї підсвідомості, що є часткою великого божественного розуму. Я визнаю і стверджую свою єдність з джерелом усього сущого. Божественна мудрість протікає через мене безперервним потоком. Я є відкритим каналом для безмежної божественної любові та достатку Всесвіту. Моя підсвідомість зараз повністю налаштована на частоту процвітання. Кожна клітина мого буття резонує з вібрацією достатку. Божественний порядок і гармонія керують усіма аспектами мого життя. Я народжений жити в достатку, і це є моїм справжнім правом. Безмежні багатства Всесвіту належать мені. Гроші приходять до мене легко, вільно і радісно з очікуваних і несподіваних джерел. Я розумовий і душевний магніт, який притягує до себе щастя і благо. Божественний потік достатку вільно протікає через мене. Мої доходи постійно зростають. Я мудро керую своїми ресурсами. Все, чим я щедро ділюся, повертається до мене в багаторазовому достатку від Всесвіту. Досконале здоров'я наповнює кожну клітину мого тіла.
Божественна життєва сила оновлює і відновлює всі системи мого організму. Я випромінюю життєдайну енергію, силу і благополуччя. Моє тіло – храм божественної присутності. Божественна любов освітлює мій шлях і розчиняє всі перешкоди. Я притягую лише сприятливі обставини. Потрібні люди, ідеї та можливості приходять до мене в ідеальний час. Безмежна мудрість і інтуїція моєї підсвідомості ведуть мене найкоротшим шляхом до моїх благ і здійснення бажань. Я є втіленням внутрішнього спокою і впевненості. Божественний захист оточує мене і моїх близьких. Моя підсвідомість зараз приймає ці істини як абсолютний закон. З кожним вдихом вони проникають глибше в мою сутність. З кожним видихом вони матеріалізуються в моїй реальності. Я дякую Божественному розуму за безперервний потік благ у моєму житті. Я приймаю свою божественну природу тут і зараз. Я є процвітання в дії. Я є втілення достатку. Я є живий вираз божественного багатства. Так було, так є, так буде завжди. Дякую. Дякую. Дякую.
Я входжу в глибинне єднання з безмежним інтелектом моєї підсвідомості, що є часткою великого божественного розуму. Я визнаю і стверджую свою єдність з джерелом усього сущого. Божественна мудрість протікає через мене безперервним потоком. Я є відкритим каналом для безмежної божественної любові та достатку Всесвіту. Моя підсвідомість зараз повністю налаштована на частоту процвітання. Кожна клітина мого буття резонує з вібрацією достатку. Божественний порядок і гармонія керують усіма аспектами мого життя. Я народжений жити в достатку, і це є моїм справжнім правом. Безмежні багатства Всесвіту належать мені. Гроші приходять до мене легко, вільно і радісно з очікуваних і несподіваних джерел. Я розумовий і душевний магніт, який притягує до себе щастя і благо. Божественний потік достатку вільно протікає через мене. Мої доходи постійно зростають. Я мудро керую своїми ресурсами. Все, чим я щедро ділюся, повертається до мене в багаторазовому достатку від Всесвіту. Досконале здоров'я наповнює кожну клітину мого тіла.
Божественна життєва сила оновлює і відновлює всі системи мого організму. Я випромінюю життєдайну енергію, силу і благополуччя. Моє тіло – храм божественної присутності. Божественна любов освітлює мій шлях і розчиняє всі перешкоди. Я притягую лише сприятливі обставини. Потрібні люди, ідеї та можливості приходять до мене в ідеальний час. Безмежна мудрість і інтуїція моєї підсвідомості ведуть мене найкоротшим шляхом до моїх благ і здійснення бажань. Я є втіленням внутрішнього спокою і впевненості. Божественний захист оточує мене і моїх близьких. Моя підсвідомість зараз приймає ці істини як абсолютний закон. З кожним вдихом вони проникають глибше в мою сутність. З кожним видихом вони матеріалізуються в моїй реальності. Я дякую Божественному розуму за безперервний потік благ у моєму житті. Я приймаю свою божественну природу тут і зараз. Я є процвітання в дії. Я є втілення достатку. Я є живий вираз божественного багатства. Так було, так є, так буде завжди. Дякую. Дякую. Дякую.